Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган, мотто радіо Накипіло. Я Філіп Дикань, ведучий вечірньої години і повновласний її володар, як я кажу, радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався або хто нас чує з самого початку. Ну от поговорили ми про фестиваль вуличних культур, який пройшов у слобожанському місті Охтирка і зібрав купу цікавих людей з різних міст Києва, Львова, Сум, в тому числі і Харкова, також Слобідського міста. Зараз перейдемо до іншої теми, пов'язаної в тому числі з екологією. Я на початку програми, на початку ефіру сказав, що говоритимемо про обрізку дерев, на яку не можна дивитися без болю у серці, тому що вона просто жахлива. Ті, хто відповідальний за неї, просто перетворюють дерева на якісь обрубані стовбури, які нагадують, не знаю, ну, майже, знаєте, навівають такі думки на щось жахливе, про що я й казати не буду. Ну, дійсно, дуже-дуже боляче. Дуже шкода, що роблять саме так. Причому зачастую, коли все ж таки намагаються добитися пояснення, кажуть, що ви нічого не розумієте, прості смертні, так би мовити, ми знаємо, що робити. Але виявляється, що можна і не просто зупинити виконавців, а ще й налагодити з ними, знайти спільну мову і переконати, що так, як роблять по всьому Харкову, не треба робити, а можна робити так, як треба. І, власне, що сталося, і де поговоримо з екоактивісткою, яка, я так розумію, домоглася від організації, яка пиляла, просто скажу, дерева, переконати їх робити нормально, Іриною Кравченко. Пані Ірино, радий вас вітати.
Так, я також рада вас чути.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, що сталося буквально вчора, я так розумію, у понеділок, так?
Так, ну тут ця історія почалася якби раніше, вона вже почалася от там в дитячому садку номер 100, почалася вже в 21-му році, коли я Да, вот это Салтівка Гвардійців Широнінців 51Б.
Це Салтівка, гвардійців Широнінців.
У 21-му році було, що от теж приїхали вот эти вот рубачі і почали дерева методично перетворювати на стовпи.
А от відразу ж...
Причому у них якби...
Угу, да-да-да.
Так. Ну, у нас виник з ними конфлікт, причому цікаво, що как би, у завідуючі були документи как би, на омолоджуванню там, і санітарну обрізку, і вони ці дерева заздалегідь помітили.
Угу.
Усі, котрі омолоджуванню там поставили типа фіолетову цяточку на дереві, там, де санітарна обрізка зелену цяточку, там, які видали не красна цяточка, а рубачі, плівати їм на цяточки, на документи, вони просто пішли по периметру, все під стовпи, і виявилося, що как би От ця завідуюча, це керівництво дитсадка, вона цих рубачів якби дуже боїться, вважає їх професіоналами, боїться їм сказати що хоч одне слово.
Угу. Ух ти. Ага, он що. А скажіть, будь ласка, от
Кажуть, що вони приїхали з району, ми не можемо, вони ж спеціалісти. У нас как би при бесіді з ними з'ясувалося, що у керівника, у бригадира, він дуже цим как би пишався, є диплом вальщика лісу і 10 років роботи в цій сфері.
ну, я знов-таки, я взагалі не спеціаліст в цій сфері, але, здається, вальщик лісу все ж таки відрізняється від зеленщика, да, як правильно назвати, озеленителя, ну, людину, яка правильно повинна поводитися з деревами і не тільки.
Ну, це как би одне. Так.
А скажіть, будь ласка, от викликали рубщиків, це хто? Це приватна компанія, яка просто пилянням займається? Це...
Це якби викликає завідуюча дитячого садка. Вона пише спочатку звернення до міськради, щоб прийшли, обстежили дерева, приходять комісія, обстежують ці дерева.
От, через міськраду все ж таки. Я просто цю хочу ланцюжок цей з'ясувати, бо у нас, наскільки я знаю, цим Зеленбуд завідує взагалі, правильно, що обрізкою дерев, ні?
Так, комісія призначає, так. Ні, Зеленбуд завідує тільки деревами у парках, причому не у всіх парках, у деяких парках і скверах, і на вулицях.
А, все. Тут інше.
Зазвичай червоні межі вулиці, ну, причому не усі вулиці, також я не знаю, яка там система, більша частина вулиць, типа червоні межі на його балансі. Якщо там біля вулиці стоїть будинок і дерева вже не как би, дерева на прибудинковій території, хоча там і там поруч вулиця, то це вже вважається, що не баланс Зеленбуда. Тобто виходить, що люди думають, що відповідає за все Зеленбуд, а по факту він там, в принципі, відповідає більше за дерева в парках, де вони доглядаються належним чином.
Ага.
Таких, причому парках, що там сад Шевченка, парк Горького, які зазвичай виглядають как би більш-менш привабливо. А от і є парки там на балансі інших, вони зазвичай виглядають не так вже привабливо.
Ну. А всі вуличні дерева, це вже не до них питання.
Але там є різне, да. У нас виходить, що якщо дерево стоїть типу, на території дитячого садка, то воно как би стоїть або школи, або там ще бувають інколи в цих закладах, там, не знаю, пенсійні фонди, там, ну, різні є різні бувають, і зазвичай воно стоїть, как би тоді на балансі знаходяться ці дерева іменно вот этих вот, ну, всяких центрів освіти, от це, що дитсадок або школа, ну, вона відповідає.
Угу.
Характерно, що якщо щось дерево там комусь на голову впаде, учню, там, не знаю, батькам, ще комусь, це буде повністю как би відповідальність там того, хто завідуючий, директора, щось інше, тому вони якби, ну, мають щось робити, щоб цієї ситуація не трапилася.
Угу. Так.
Тобто, якби її можна зрозуміти, ну, також їм там процедура досить нелегко, наскільки я зрозуміла, було добитися цієї обрізки. І справді було, що, ну, є сухі гілки, справді треба щось видалити, щось там підрізати.
Тобто її, в принципі, ну, бажання було логічним. І, в принципі, деревам треба було провести нормальну обрізку. От тоді в 21-му році у нас виник конфлікт, я викликала поліцію, і поліція приходила, от довго була дуже така довга нервова для усіх розмова, ну тоді якби, ну, ми не зрозуміли одне одного і видалилися, в общем, ображеними усі одне на іншого, і как би керівництво садка вважало, що раз вони приїхали, вони как би, ну, вони професіонали, вони знають, що роблять, а ми тут прийшли і...
Угу. Так. Ну і пройшло вже 2 роки.
Ну от сьогодні, в 23-му році, у вересні, я також побачила, що на території дитячого садка обрізані дерева. Ну тоді я, коли вони пиляли, я їх не бачила. Хто пиляв, що пиляв, але так як це є как би, територія закрита, дитячий садок, там не можуть приїхати невідомі і просто так попиляти.
Угу.
От як зазвичай на прибудинковій території трапляється, що ти там бачиш попиляне під стовпи дерева, пише запит до Харківської міської ради, вона зазвичай відповідає, що я не знаю, хто це робив, ми не володіємо цією інформацією, жодні комунальні підприємства цього не робили. Ми тільки прийшли і склали акти, а потім невідомо приїхали і по <laughs> акту все пиляли, але ми не знаємо, хто це був.
Угу.
І тобто такий от запит. Проте, как би, на території дитячого садка такий фокус не проходить, бо ну, не може невідомий приїхати і щоб це не замітити, бо територія закрита. Отже, я просто написала скаргу до екоінспекції, бо дерева були как би, сильно дуже попиляні, не під стовпи, але дуже багато було з них зрізано, а це как би, є порушенням чинного законодавства, бо з дерева за один раз не можна зрізати більше третини крони.
Угу.
Ось.
Це, до речі, це викладено в офіційних документах, правильно? І це можна знайти в інтернеті.
Це є так, це є постанова, так, там вона називається постанова Кабінету міністрів, там про такси для обчислення шкоди, заданої зеленим насадженням. І от саме по цим таксам, ну от там за знищення дерева або за знищення його крони певна сума нараховується гроші, яку потім повинен как би, рубач, тут спричинив цю шкоду, відшкодувати.
Угу.
Ось. І саме по цим от таксам і рахує екоінспекція, от коли приходить на виклик.
Угу. І ви викликали представників інспекції, як так.
От. Ну, я написала, так, це звернення написала. І от тоді, коли екоінспекція прийшла і пішла пояснювати усім, якби рубачам і завідувачам, що це от, ну, може бути неправильно, і брати з них пояснення, чому вони так сильно все обрізали. Ось, ну, вони якби почали вже хвилюватися, завідуюча також стала підозрювати, що все це щось неправильно вони щось роблять, стала питати у як правильно, екоінспекція каже, що вона таких якби послуг, як правильно, вона не оказує, що якщо хочуть, щоб знати, як правильно, пусть звертаються до Харківської міської ради.
Угу. Угу.
І от виходить, що і завідуюча якби хоче все правильно обрізати, але як не знаємо. А как би рубачі, ну вони якби не настільки так, що погані люди, вони, в принципі, хочуть, щоб замовник був задоволений. І вони, ну, також не хочуть, щоб там вона була засмучена.
Тобто не сперечалися і скандалу не влаштовували, скажімо так.
Ну, коли приїхала екоінспекція, тобто і справа, що вже вони якось попадали на штрафи в екоінспекції, їм, в принципі, це не дуже подобається, там як велика, невеликі штрафи, так.
А, ну знов так, знову розпрощатися з грошиками, ну кому ж це захочеться, звичайно.
І я говорю, ну їм как би цього зовсім не хочеться, тому вони відразу, як приїхала екоінспекція, сказали, що от у наступну обрізку, що давайте ви підійдете і будете усе казати, що і як треба правильно робити.
Угу.
Ага, так як я не дендролог, то я звернулася до дендролога, от попросила її прийти. Вони поговорили з завідувачі, дендролог пояснила, що як треба правильно обрізати дерева, чому от така подібна варварська обрізка радикальна приводить навпаки до того, що дерева стають аварійними, а не безпечними, як намагаються їх начебто зробити безпечними, а виходить навпаки. Ну от завідувача сказала, що дуже-дуже рада, що їй дуже бракувало такого чоловіка такого, бо вона якби і не є спеціалістом з обрізки, але вона, ну от.
Пані Ірино, а це ваша знайома дендролог, чи вам порадили? От як бути...
Ну, я звернулася до організації «Зелений фонд», координатора Артема Сосіпатрова, він, в общем, мені порекомендував цю дендролога, вона також є в організації «Зелений фонд», і от вона прийшла на допомогу.
Ага. І вона, як ви кажете, є дипломованим дендрологом, бо питань до неї не було. Хто вона, чому вона щось там пояснює і так далі.
Так, в неї відповідний фах цієї області, вона ботанік.
Угу. І давайте... Угу, здорово. Ну і що відбувалося і що відбулося? Тобто, як раніше вони обрізали? Приїздила спеціальна машина, да, яка підіймала людину з бензопилою, мабуть, і та просто обрубила все, що є, так?
Ну, приблизно так ось виходила. І вони також не знали, як правильно, вони як би думали, що от там гілка, якщо замилою, то її треба взагалі там повністю видаляти.
Всю гілку відразу. Угу.
Так. І, в принципі, так якби і легше, от коли усе подряд пиляєш, бо якщо там по одній гілці, так, що там викручуватися, вишку в різні місця передвигати, і там, ну, тобто, якщо ви швидко і швидко зрізати, то це якби, ну, не така морока.
Ну, логічно, що ж. Так. Угу. А як правильно, згідно з поясненнями дендрологині оцій?
І Ну, спочатку вчора от вони працювали в Ужвиці, там один дуже був хлопець такий, він був дуже спритний, ловкий, буквально як білка, вилазив просто по деревах, залазив на них сам і зрізав сухі гілки, і тільки сухе зрізав, або там амелу. Тож також на відстані десь 5-7 сантиметрів між прикріплення. Тобто, і от там вже там нічого, якби, ну, залазить, бачить суху гілку, вичищає це тільки от сухі та пошкоджені гілки. Ось так ось.
Угу.
І нічого більше. В принципі, ось таке було вчора. А на сьогодні оставили вже більш складні випадки, коли там були сишки, там, де от ця суха верхівка. І правильно, зазвичай правильно, це, щоб, по-перше, щоб не було великих зрізів, якщо є там яка гілка, якою треба зменшити масу, то треба тоді видаляти как би, оці от ці бокові гілки маленькі, щоб була, как би, оця площа зрізів була невелика. Тоді вона как би швидко затягнеться і не буде вороти для інфекції. А от коли зрізається велика гілка, залишається великий зріз, то це просто постійно туди проникають різні хворобливі такі мікроорганізми, дерево гниє, стає трухлявим, аварійним.
Угу.
От треба, ну, старатися уникати от цих от великих зрізів, вона все от це все пояснювала. І якби це може складніше там зрізати, там, не знаю, 20 маленьких гілок, ніж одну велику у 7 разів.
Ну так.
Ну, тим не менше, результати виходить, що набагато ліпше. І також дерево виходить, що інколи там буває, що зрізали верхівку, торчить, якби виходить, що воно було равномірним таким, хоча була суха верхівка, але воно було круглим, а зрізали вот це сухе, і виходить, що там торчить, ну, в різні боки, різні такі гілки вибиваються з маси, просто некрасиво, що окремі гілки торчать, їх також треба прибирати, бо якщо там торчить одна велика гілка з дерева кудись в бік, то вона також, це висока парусність, і вона може просто відламитися. Тобто треба потім все це зачищати, щоб дерево було такою шаровидною овальною форми, і в нього нічого не стирчало.
Угу. Угу.
Ось, це вона все пояснювала.
Ну, ціла наука, як і в багатьох речах, звичайно, не можна робити просто як заманеться і від руки, що називається в даному випадку, рубати. А давайте, пане Ірино, підсумуємо. От якщо хтось, мешканці будинку, бачить, що до них у двір приїхала ось ця вишка і почули звуки пили, і вважають, що люди щось роблять неправильно, або бачать, що дійсно просто пиляють от так от всі гілки, що ви порадите робити в таких випадках?
Бажано, ну, оцінити, спитати документи. Якщо, как би, рубачі ведуть себе там, да, настав діалог, якщо вони, в принципі, ведуть себе адекватно, показують документи, пояснюють, що вони пиляють, скільки будуть пиляти, ну, інколи таке трапляється, в мене таке зустрічалося, ну, та й тоді нічого от не треба спитати, що вони пиляють, чому пиляють, подивитися документи, подивитися, хто вони, І, ну, якщо щось не бажано, може з ними там діалог вступити, сказати, що от я там хочу, щоб це обрізали отак от обережно, щоб це не обрізали.
Це по-перше, насамперед.
І може там, якщо рубачі адекватні, вони погодяться. Ну, якщо вони відмовляються показувати документи або починають дерева перетворювати на стовпи та інше, то от краще тоді викликати поліцію. Принаймні, виклик поліції потрібен, щоб з'ясувати, хто це є. А то, ну, потім вони поїдуть і вже нікуди на них не поскаржишся, якщо ти не знаєш, хто це був. Інспекція, якби, ну, не буде шукати невідомих. Ну, бажано, щоб приїхала поліція, принаймні вже залишається тоді факт, що це пиляв або саме Харків Зеленбуд, або там КП Харківське ремонтно-будівельне підприємство, або ще яка фірма, і на неї подальше можна скаржитися, у кого хто на що гаразд, або в екоінспекцію, або там Терехову, або в поліцію.
Угу.
Ну, от, ну, бажано перевірити документи, щоб знати, хто це був, чи взагалі в них були документи. Ось.
І, власне, на що, да, що вони роблять? Чи дійсно дерево трухляве, чи...
Так, поліції, так.
Так. Угу.
Поліції також бажано розповідати про постанову Кабінету міністрів номер 559 про такси для обчислення шкоди, завданої зеленим насадженням, що дереву не можна, в общем, видаляти за один раз більше третини крони.
Угу.
Поліція, ну, зазвичай каже, що ми не експерти, а все інше, ну, бажано до них це доносити. Вона також може зробити зауваження, сказати також, що там вибачам робити неправильно, що це, как би, ну, вони зазвичай так кажуть, ось ви зробили їм зауваження, сказали, що це неправильно, але вони нас не слухаються, ну, тим не менш поліція зауваження робить. І,
Угу. Можна все ж таки перемогти, чи принаймні, як у вашому випадку, навіть знайти спільну мову і знов-таки довести людям, що так робити, як вони робили, неохайно, м'яко кажучи, незграбно не треба, а треба так от, і, ну, дійсно тоді і деревам буде добре, і людям.
ну, тут Дар'я, все залежить тут по трасам. Там прибудинкова територія – це жилкомсервіс. Та от це керівники, ну, как би, ділянки бувають різні. Там деякі йдуть на діалог, деякі не йдуть, що бажано от це все з'ясовувати, можливо, там заздалегідь виходити на контакти з керівником ділянки.
Так. Ну, так, бувають більш складні випадки, звичайно.
Так, говорю, що так же, так в дитячих садках, отут завідуюча, вона хотіла дуже, как би, нормальної обрізки, і та всіх, ну, как би, хотіла, щоб все було нормально, добре, так, діалог був, різні бувають просто люди, і тут, как би, ну, не можна сказати, що там, да.
Ну, от так, абсолютно точно. Ну, принаймні, в будь-якому разі потрібно, як ви самі сказали, тільки що налагоджувати діалог. Пані Ірино, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Нагадаю, що говорили ми з екологинею, екоактивісткою Іриною Кравченко, яка от буквально вчора спромоглася за 2 роки, можна сказати, боротьби нарешті довести компанії, яка займається обрізкою дерев, як правильно це робити і не посваритися з ними. І це, мені здається, дуже, дуже, по-перше, рідкісний і дуже-дуже гарний досвід для Харкова.
Хай буде так і далі. Ну що ж, я, Філіп Дикань, ведучий цієї години вечірньої, з вами прощаюся. Дякую всім, хто нас слухав. Насамкінець у нас прозвучить Here Comes the Sun. Нагадаю, на честь того, що саме в цей день, 26 вересня 1969 року, у Великій Британії вийшов альбом Abbey Road. 1 жовтня це сталося в Сполучених Штатах Америки. Я пропоную зараз послухати одну з найвідоміших пісень Джорджа Харрісона, яка разом з Something, ще однією композицією, яка була в цьому ж альбомі, Abbey Road, поставила нарешті Джорджа Харрісона в очах критиків багатьох на одну планку з Джоном Ленноном і Полом Маккартні, його товаришами. Та навіть, я думаю, і в їх очах також, бо вони до Харрісона відносилися, може, трішечки, знаєте, так зверхньо, зовсім трішечки. Отже, Here Comes the Sun, я з вами прощаюсь. Нагадаю, завтра ми, як завжди, розпочнемо прямі ефіри з 10-ї години ранку, і ви почуєте мого колегу Володю Носкова. Потім у свій денний час прийде Кирило Лукашну, а о 6-й знову буду я із своїми темами. Отже, до завтра, хай все буде добре, тихого, спокійного вечора. Слава Україні! Почуємося.